Ну що, сьогодні розбираємо цей акумулятор і знімаємо Б М С і знімаємо оці всі штуки, тому що багато є ржавчини, багато є окислів, тому знімаємо. Видно, царапини, да, шліфувались. М? Ржавчина. А до речі, хто буде робити, не дай Бог, оцю паралель коротнуть з оцією паралеллю. Буде нехороше, дуже нехороше. Тому, тому за жодних обставин оці дві паралелі не торкаємо, оці дві паралелі не торкаємо. Ну і далі по списку. Ну що, отака от нехороша картина. Видно, всі вони вживані. Ой, тут ще і ржавчини буде. Що я хочу сказати, якщо ми вже одну сторону розколупали, то тепер буде набагато легше. Чому? Тому що шансів закоротить майже немає. З цієї сторони вони не е, зварені. Тому коротиш майже, майже неможливий. Але все-таки треба думати. Береженого Бог береже. Так, перевертаємо. До речі, ось оцей не піде, ось оцей ржавий не піде, ржавий не піде, ржавий не піде, ржавий не піде. Ну, тобто, я думаю, як мінімум половина не піде. Ну що, знімаємо. До речі, дивіться, зробили вони непогано. Два колечка. Тобто стандартне і додаткове. А, треба віддати їм шану, що спаяли вони досить таки якісно. Ну, блін, ну вскрийте ви цапон лаком. Він коштує сто гривень балон. Вам цього балона хватить з головою. Отлично було, ну, був би чудовий акумулятор. Хоч і на стареньких, але вони б не ржавіли.
І не паяйте ви кислотою, або якщо вже паяєте кислотою, змивайте його спіртом, горілкою. Ну, спіртом протерли, цапон лаком вскрили і ходив би він довго й нудно. Так, далі задача виняти ці всі акумулятори. Ось так от поставить. Обдивитися на предмет ржавчини, на предмет їхньої живучості. Ай. Поміряти їхній внутрішній опір і поміряти їхній, їхню ємність. І передивитися, чи вони ще ржаві, чи не ржаві. Так що виставляємо їх і потім будемо бачити. А дивіться, навіть картоночкою вони термо, ну, ізоляційним картоном пройшлись, тобто все зробили, а вскрили б лаком і не паяли б кислотою, було б цяця. Е, так, стоять вони у нас всі плюсами догори. Тепер ми кожен акумулятор беремо, перевертаємо, дивимося, чи немає ржавчини. І ставимо плюсом вниз. Ось так от. Е, так, це ось у нас акумулятори відібрані з бездоганним, ну, тобто в хорошому стані. Це акумулятори під питанням, це акумулятори під великим питанням. Ось. А, що робити з їхньою ржавчиною, я ще поки що не знаю. А, цим трьом прийдеться змінити термоусадку. Подивіться, що буде їхня ржавчина. Що я пропоную? Я пропоную зачистити, вскрити антиржавчиною і приварити сюди е, пластину. Якщо буде все нормально, то пластину можна буде залишити і вскрити лаком, щоб воно не ржавіло далі. Але це під питанням, тобто ми ще будемо думати. Можливо, ми так і робити не будемо. Тобто це треба консультуватися з тим, хто розуміється на металах і скаже, чи буде воно, чи не буде, чи мають вони шанс на життя, чи не мають. Може, це два, чотири, шість, сім тих акумуляторів, які вже мертві. А як ми знаємо, у нас вісім мертвих акумуляторів. Наступним етапом це оці акумулятори ми будемо сортувати за їхньою напругою від найслабших до найсильніших, або навпаки. Задача яка? З'єднувати слабший елемент з чуть сильнішим, з трішки сильнішим, трішки сильнішим, трішки сильнішим, трішки сильнішим. І так до тих пір, Допоки напруга в акумуляторах не вирівняється до трьох вольт. А коли вже напруга буде в усіх акумуляторах три вольта, ми їх поставимо на зарядку, на самий е, малесенький струм, який тільки можна буде поставити. Хай вас не дивує ось ці ось куски е, нікелевої стрічки, а вірніше нікелевої сталі. А справа в тому, що смисл приводить акумулятор в ідеальний порядок, якщо він може виявитися неробочим. А мультиметр ставимо ми в режим тесту. І поїхали. три і шість. А можна робити таким чином, але ми використаємо набагато хитрішу техніку. Скористаємося ми ось такою Яорео і провіримо їх всіх і на опір, і на ємність. Так, ну що, поїхали. Ух ти! нуль двадцять чотири. нуль двадцять п'ять. Хороші акумулятори. нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять. Отак от їх, мабуть, краще ставити. Вони тоді будуть показувати плюс. О, це вже цікаво, вони показують плюс. І нуль двадцять п'ять. Ну що ж, за допомогою чудового приладу Яорео ми знаємо, що їхній внутрішній опір е, коливається в межах нуль два нуль двадцять сім міліома. Це дуже чудовий результат, тобто вони в дуже хорошому стані. Але ось тут нуль чотири вольта, ось тут нуль шість вольта, ось тут нуль сім вольта.
І що саме сумно, деякі акумулятори майже не ржаві. Дивіться. Да, тобто нуль цілих чотири десятих вольта вони не ржаві, нуль цілих шість десятих вольта не ржаві. Натомість ржаві акумулятори мають нуль цілих чотири, три шість вольт, вольта напруги і нуль цілих двадцять п'ять сотих внутрішній опір. Це дуже е, добре. А, тож, по поводу ржавих акумуляторів я проконсультуюся з другом. Це раз. Друге, зараз вони всі у нас ідуть оці під реанімацію, оці всі під тест. Так що якось так. Ну що ж, є у нас отакі от лоточки. Зараз ми їх з'єднуємо плюс до плюса, мінус до мінуса і пробуємо піднімати напругу. Саме головне — це не переплутати полярність. Бабаху не буде, просто акумулятор помре. Все, залишаємо їх на годинку. Так. А ці акумулятори ми будемо ставити на тест. Дуже ж цікаво. Так, приймаємо ось ці акумулятори, які ще живі. Завтра вони будуть теститися. Сьогодні я вже не хочу. Так, ну а ми достаємо iMAX. І будемо шукати, куди ми підключимо плюс-плюс, мінус-мінус. Хм, цікаве питання. Так, а що питання цікаве всього? Раз мінус, два плюс. Так, і пробуємо включати його. Charge.
Хм, цікаво, нуль ампер. Та ні, все повинно бути працювати. Добре, залишаємо, хай працює. А не взяв iMAX зарядку, тому ми вирішили підкидати час від часу такий робочий акумулятор. От, результат. А, стоїть воно годинки три. Далі ми їх розбираємо і ставимо. І наступний етап буде вже в наступному відео. Тож не забувайте за підписку на мій канал, на мій телеграм-канал. Буде продовження.